На Прикарпатті правоохоронці викрили стоматолога, який збував амфетамін. Незаконною діяльністю 28-річний івано-франківець займався не сам. Дантист очолив злочинну групу у складі трьох людей, які розповсюджували наркотики. Для цього винаймали житло в обласному центрі. Наркотики зберігали просто у холодильнику.
Ці чоловіки здійснювали цю продаж на квартирі, яку винаймали. Тобто попередня схема була така, що один організатор, який працює стоматологом в стоматологічній клініці, закуповував цю речовину, вони її фасували в різні пакетики різної місткості і продавали. В більшості продавали це біля кафе, нічних клубів, ну і пізніше вже навіть продавали в себе на квартирі.
Під час проведення обшуку за місцем проживання фігурантів вилучено амфетамін, марихуану та гроші з продажу наркотиків. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Члени злочинної групи арештовані за рішенням Івано-Франківського міського суду. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.